Очільник області Олег Гончарук відкритий до діалогу та співпраці з громадськими організаціями Прикарпаття. Про це він заявив на офіційній зустрічі з місцевими активістами та представниками структурних підрозділів облдержадміністрації.
Налаштовую себе на те, щоб наша праця була результативною в першу чергу для динамічного розвитку нашої області.
Представники громадських організацій сподіваються на підтримку глави виконавчої влади у нових починаннях. Зокрема, активісти пропонують відновити військові кафедри на базі прикарпатських вишів і посилити контроль громад у населених пунктах. Кажуть, актуальним питанням залишаються корупційні схеми у соціально-економічній сфері.
На жаль, склалося так, що ті громадські організації, які включають в себе десь біля 50 інститутів України, не зуміли цю тему через якусь незрозумілу позицію бувшого режиму втілити в життя. Чи готові ви підтримати нас і в цьому питанні?
Зараз вибрана нова влада. Далі ми працюємо в Україні, щоб парламент нормально вибрати. Всюди стоїть на порядку денному питання корупції.
Олег Гончарук стверджує, з діяльністю громадських організацій ознайомлений, проте не усі з них, на його переконання, були конструктивними.
За цей час, що я перебуваю на посаді, я можу дати оцінку чисто, можливо, вона не є зовсім об'єктивною, десь в деякій мірі суб'єктивною, але моя позиція наступна. Громадська рада відпрацювала до сьогоднішнього дня неефективно.
Голова облдержадміністрації обіцяє врахувати усі пропозиції та зауваження і закликав громадських активістів спільно шукати варіанти вирішення нагальних питань. Віра Лучин, Оксана Дудій, Андрій Українець. Новини на вежі.
Запрошуємо до слова.